Польські спецслужби запустили чат-бот для боротьби з диверсіями. У Варшаві затримали українця з понад десятком фальшивих документів. А Навроцький та Туск помиляються, коли кажуть, що не надішлють польське військо в Україну. Деталі вже зараз. Росія застосовує хімічні речовини у війні проти України. Як повідомило командування Сил підтримки ЗСУ, зафіксовано близько 12 тисяч випадків використання Москвою небезпечних хімічних речовин. Це переважно газові та ручні хімічні гранати. Цього року найбільше атаки з застосуванням боєприпасів із хімречовинами подразнювальної дії зафіксували в квітні. Їх було близько 900. Нагадаю, згідно з Конвенцією про заборону хімічної зброї, застосування таких речовин у бойових умовах заборонене. У бойовій обстановці ці речовини викликають подразнення очей та дихальних шляхів, сльозотечу, кашель, задуху, дезорієнтацію та тимчасову втрату боєздатності. Польські спецслужби запустили чат-бот для боротьби з диверсіями. Він дає змогу анонімно повідомляти про такі випадки та про спроби вербування іноземними службами. Чат-бот запустили у месенджері Telegram. Він є однією з платформ, які в минулому використовували для контактів з особами, яких потім викривали в правопорушеннях проти безпеки держави. Зокрема, нещодавно у Польщі викрили росіянина, який керував шпигунською мережею. Її він організував саме через Telegram. Як підкреслили працівники Агентства внутрішньої безпеки країни, коментуючи новий чат-бот, повідомлення від громадян мають бути швидкими, зручними та анонімними. Детальніше про те, як Варшава реагує на спроби диверсій на території своєї країни, ми пишемо на сайті Slawa TV. З президентського палацу Польщі винесли круглий стіл. За ним у 1989 році комуністичний уряд та демократична опозиція руху «Солідарність» досягнули угод, які мали значний вплив на падіння комуністичного режиму та політичні перетворення не тільки в Польщі, але й у всій Центральній Європі. Залу круглого столу в президентському палаці облаштували у 20 років тому під час каденції Олександра Кваснєвського. Нині ж канцелярія президента Навроцького розпорядилася прибрати цей елемент. Суверенна амбітна Польща може дозволити собі більше, ніж ідеалізувати круглий стіл, так сказав президент Польщі Кароль Навроцький. Чим аргументував своє рішення нинішній польський лідер, читайте в новині на нашому сайті. У Варшаві затримали українця з 71 кілограмом наркотиків, фальшивими документами та викраденими авто. 29-річного громадянина України слідчі між собою називали «привидом». Таке прізвисько він отримав через те, що роками жив без жодної офіційної реєстрації і не значився в базах даних. Для цього чоловік користувався десятками підроблених документів із власним фото, але щоразу з іншими іменами та даними. В його квартирі правоохоронці знайшли понад 71 кілограм марихуани. За оцінками правоохоронців, на чорному ринку така партія могла коштувати близько 5 мільйонів злотих. Чоловікові загрожує до 10 років ув'язнення. Деталі злочинної діяльності привида читайте в нашій новині.
Декларації про те, що Польща не надішле жодного солдата до України, як зі сторони президента Кароля Навроцького, так і зі сторони польського уряду, є помилкою та дурницею. Про це в етері «Українського фокусу» на Slawa TV сказала докторка наук, експертка з безпеки Академії Пауліна Полько. Експертка зазначила, що польські солдати і так вже є в Україні в рамках спецпідрозділу «Гром», який охороняє польських високопосадовців, які приїжджають з візитами до України, а також у вигляді учасників військових навчань, які в тому числі відбуваються і на українській території.
Żołnierz nie pojedzie na Ukrainę w sytuacji, gdy jednocześnie mówimy, że chcemy brać udział w odbudowie Ukrainy, że chcemy poznawać możliwości wykorzystania no chociażby właśnie tych dronów, o których przed chwilą rozmawialiśmy.
Говорити про те, що жоден польський військовий не поїде в Україну в ситуації, коли водночас ми говоримо, що хочемо брати участь у відбудові України, що ми хочемо пізнавати можливості використання, наприклад, дронів, про які ми щойно говорили.
No jest
Польська армія має здобувати знання з поля бою в Україні. Це є ключовим для нашої країни, сказала Полько.
żołnierzy, czy jakichś większych liczb żołnierzy.
Ніхто не говорить про те, щоб надіслати тисячі військових чи більшу кількість військових.
Chodzi po pierwsze o obecność, o zapewnianie też bezpieczeństwa potencjalnie właśnie polskiemu biznesowi w sytuacjach, gdyby tam zaczął operować i na przykład zagrożenie ze strony Rosji
Йдеться, по-перше, про присутність, про забезпечення безпеки потенційно польському бізнесу у ситуації, якщо там буде діяти і буде загроза з боку Росії.
Дякуємо вам за розмову.
Детальний коментар Пауліни Полько читайте в нашій новині. Нині в мене все. Більше новин читайте на сайті Slawa TV. До зустрічі!